Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Ну і вже можна починати зазирати до щойно створений мій телеграм-канал. Там ще багато чого немає, але я сподіваюся, з часом він буде наповнюватися реальним змістом, як люблять говорити журналісти. Так, от з приводу цього. А сьогодні, ну, така, знаєте, погода на Київщині. Дощик, дощик, але ж чудові квіти. Так, ну, дружина кохається у квітах. Та й я такий сякий. Всякі екзоти, ну, буквально подвір'я все цвіте і пахне, в тому числі і різними екзотами. Так це ж не просто так. Оце все. Це ж є прояв української душі. От я дивлюся, оці 6 соток навколо Києва, тисячі і тисячі дач, на яких стоять у одній позі наші жіночки. І яка б вона не була прагматична, ця жінка, яка б там картопля, кабачки, що там ще, помідори, огірки не панували, обов'язково є квіти. В кого більше, у кого менше, але українська душа споконвіку вимагала краси. І цю красу давали чудові українські квіти. І ось їх то, ну, є основних то три, ну, як на мене, таких найгарніших, найцікавіших, тих, які милують, розважають душу, роблять її людяною, м'якшою, так би мовити, і тому подібне. Так ось, це мальви, це страпата баришня і кручені паничі. Так, ну я з діда прадіда полтавець, чи полтавець, як іноді кажуть. А моя дружина Лариса, вона є корінною киянкою. Ну, я маю на увазі з Київської області, з Київщини. Тобто ота лівобережна частина Київської області, то є етнографічна Полтавщина. Так. А от правобережна частина Київщини, ну і Черкаська область сюди входить, теж правобережна, це етнографічна Київщина. Так, ну і я, звичайно, будучи зятем, так би мовити, <laughs> Київщини, приїжджав часто до села своєї дружини і там просто купався в цьому київському фольклорі місцевому, місцевих звичаях, особливостях мови, хоча і українська, так би мовити, ну, літературна мова, вона сформувалася на основі полтавсько-київського діалекту, але у Київській області, от правобережній її частині, багато дуже було слів, таких, яких я не знав, яких я не чув, дуже цікавих слів, які, ну, перегукуються словами Галичини, так, південної частини Волині. Ну, звучать так само або, ну, є якісь відміни. Так ось, мальви у нас зараз, ну, найрізноманітніших кольорів. І я пригадую, як моєї тітки на Полтавщині, це рідна сестра мого батька, з того села, звідки походить наш рід на Полтавщині, це Устивиця, стародавнє козацьке село, дуже давнє, дуже велике, ну, у крайньому разі, до Голодомору 32-33 року, який московити андрофаги влаштували, це було просто гігантське село. Так, там і школи були, так, до так званої революції, прогімназія була, там декілька церков і все таке інше. Це організована була така система, все було поділено. Там у нас на Полтавщині воно, от в деяких селах, наприклад, в Миргородському районі там Попівка, то це все навіть сотнями називалося. Не кутками, а сотнями.
Так. Підемо на яку? На п'яту сотню, на 10-ту сотню. <laughs> Уявляєте собі? Так. Це теж велике село на річці Псьол, так само, як і Устилиця. Так, ці козацькі могутні села, організовані, їх в першу чергу московити знищували, тому що це та організація військова, яка століттями там розвою мала свій. Так ось, повернемося до наших квіточок. Отже, оце зараз у нас на нашій ділянці під Києвом на дачному кооперативі і цвітуть три основні квітки. Це ті, які притаманні для української нації з давніх давен. Особливо мальви. Ну, неймовірні відтінки різноманітні, і повні, і неповні, і більші за діаметром, і менші. Є просто щось, ну, ти заходиш як в рай. В рай. І душа в тебе стає інакшою. Так. Далі, страпата баришня теж. Неймовірні кольори різноманітні. Є такі насичені бордо неймовірне. І це все, ці квітки, десятки на одному стеблі їх. Я дивлюся, у нас є і троянди, ну не можна порівняти із тими. Або, наприклад, кручені паничі. От вони на паркані в'ються, і вранці під вранішнім сонцем вони на ніч закриваються, потім розкриваються. Різноманітні кольори, особливо мені подобаються відтінки темно-фіолетового і темно-рожевого. Сонце падає на них зі східного боку, і вони перетворюються на якісь дорогоцінні камені. І ти дивишся на це все диво. І просто душа радіє, вона лікується від отієї всієї зарази, оцієї орди, яка прийшла на нашу землю нас убивати. Так. Ну, а подивіться, а що ж споконвіку було в Московиті? Я ж бував у московських селах ще в 60-х, 70-х роках. І що я там бачив?
Під страшними чорними ізбами ні квіточки, ні квіточки жодної. Хіба що росте бузок. Оце і все. Жодної квіточки не було тоді, коли в нас цвіли на Полтавщині. В деяких то тут сотні цих мальв, <laughs> незважаючи на те, що город треба, жити же ж треба за щось. Тому що в колгоспі не платять. Трудодні, тобто рабський труд, рабська праця у цій Московській імперії завжди була. Так. І вони хочуть її повернути. А у нас оці мальви чудові, у моєї тітки і в сусідів, а кручені паничі які, матір Божа, подивіться, а назви які: мальва, страпата баришня, кручені паничі. Це ж все споконвічні українські назви, яким сотні, можливо, тисячі років. У московитів ні квіточки. Так. Росте хіба що кущ бузку. Так. У дружини на Київщині його звуть Без. Так. Ну, я чув, що і Боз там в Україні різні назви. На Полтавщині це бузок, на правобережній Київщині це без. Так. Отже, які чудові давні слова, які ну, московити випалювали з нас, знищуючи нас. Ось дивіться, мальва. Так. Ще страпата баришня. Так, кручені паничі. Матір Божа. Моя мама, <laughs> царство їй небесне, називала свого онука з Київської Борщагівки: «Ти, нишпорка борщагівська». Таке чудове слово полтавське. Нишпорка. <laughs> Всім українцям здоров'я і удачі і, звичайно, нашої перемоги над цією ордою. Які їм квіти? Вони тут все топтали на Київщині, знищували, тому що вони не витримують цієї краси. Не витримують.